Всім привіт з Одеси. Я на привозі. Я знайшла цілий магазин вишиванок. І жіночих, і чоловічих. Я не знаю, скільки їх тут штук, але тут дуже багато. І дитячі костюми, і вишиваночки, і на хлопчиків, і на дівчаток. Так вам трошки покажу. Ціни на вишиваночки від п'ятсот гривень, да, ви казали?
Так.
Отакі від п'ятсот гривень. Жіночі дорожчі, смотря яка там вишивка. І вісімсот, і тисяча двісті. Я вам так швидесенько просто покажу, що їх тут дуже багато. Є платічка, вишиваночки, дивіться. Недовгі, такі якраз. І жовті, і червоні, і такі ось льняні. Це льон, да, у вас? Льняні, виходить, дивіться скільки. Чорні, червоні, платічка різні. Тут всього-всього. Всього. І рушнички. А ключниці, які триста гривень, я вже запитала, дуже обалденна ключниця. Кому на подарунок ідеально просто. Всього-всього з дерева тут багато. Но прикол в тому, що, дивіться, я вам показала жіночі, жіночі, а тут, дивіться, дитячі костюмчики. Яка ціна такого костюмчика?
Іменно така з домотканого полотна тисяча гривень.
Тисяча гривень костюмчик.
Так, тут іде сорочечка, поясочок.
Це, це до якого, на який вік?
Від двох рочків і до восьми, до десяти рочків.
До десяти років.
Все залежно від росту дитини. Так.
Росту дитини. Так, дивіться, теж покажу. Такі українсько, дивіться, патріотичні наряди. Футболочки для чоловіків. Тут це не футболка, це вишиванка.
Це сорочка, це сорочка на домотканому полотні така теж.
І ціна півтори тисячі.
тисяча п'ятсот.
Тут для хлопчиків, для діток, для наших чоловіків.
Та, натуральний трикотаж є теж.
Дивіться, скільки тут. Тут якісь, я не знаю.
Носочки є, шкури овечі є.
Носки. А я коли шукала носки дитині купити, а ось, оказується, де носки теплі є. Ой, а це для діток, дивіться, клас. І такі вишиваночки для діток.
Так, є з коротким рукавчиком і є з рукавчиком.
Так, отаку я питала п'ятсот п'ятдесят, ви казали, да?
Так, так, так. чотириста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят.
А оця?
Це така шістсот п'ятдесят, це є трикотаж, дуже гарний такий.
Дивіться, яка краса. шістсот п'ятдесят гривень.
Угу.
Боже, як вона гарна.
Натуральний трикотаж.
Дуже гарна. Ще, що тут є у жіночка? Що це таке?
Чуні.
Ні, оце.
Це, це подушка.
<gasps> І скільки вона коштує?
п'ятсот п'ятдесят гривень. Подушка.
Ой, в мене очі розбігаються. Ну це вже потім буду вам зимою показувати.
Так, тепер будемо літо.
Ще є капці, тапці для, для хлопців.
Чоловіків є, так, кожен.
Да. Яка ціна?
Різна є. двісті п'ятдесят, триста гривень, двісті вісімдесят, сто п'ятдесят.
Оце скільки коштує? сто п'ятдесят, дивіться. І жіночі ж тапці є, да?
Так, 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 так.
Жіночка там міряла, я бачила. Чи оце воно?
О, оце все.
Ось такі легенькі. А ну покажіть ті, що легесенькі.
Так. Є це закритим носиком, бачите.
Дивіться. двісті п'ятдесят?
Так.
А є такі двісті.
Так, а ну скажіть, відправляєте ви новою поштою? Бо е, мої підписники захочуть. Тим більше такі вишиваночки у вас гарні, ну вообще.
Хочуть, відправлю.
Який номер, скажіть?
Е, н- е, номер телефону нуль дев'яносто шість сто тридцять шістдесят три дев'яносто чотири.
Так.
Люба.
Люба. Тут все є, ребята. Ну, ті... О Боже, і це є. Що тут тільки немає? Яка ціна?
Е, така двісті гривень.
двісті гривень тільняшечка. Боже, кому на літо взяли і супер. І рушники. Та тут вообще. Тут вообще. І ось оці на корзинки, да? На корзиночки такі.
Так, це таке накидочки йдуть, знаєте, що таке можна там?
Боже, а накидки які гарні.
Ось такого.
Ой. Яка ціна такої накидочки?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Чого я до вас раніше не підійшла?
Не тут.
Ви тут завжди були, да?
Так.
Дивіться, яка краса. Тому, дівчата, розказую. Люба стоїть, де молочний корпус.
Між молочним і м'ясним.
А, там м'ясний, а тут молочний. Як заходити молочний, тут я вам не показую, де туалет, може хто знає. Ззаді мене молочний корпус. Всього багато, всього.
Ми можемо?
Ще дивіться, і магніти. Ще й придачу можна і магнітик купити. Все написано українською мовою. Ось зараз зайду, покажу вам, дивіться.
Я буду Іду, іду, я вже показую.
Так, Одеса. На, ну є і російською, але багато і українською мовою є. Тому приходьте.
Е,
Ой, ой-ой-ой. Так, давайте мінятися. Давайте мінятися. Приходьте, Люба працює кожного дня.
Пишите, как-то вас чуть-чуть.
Або пишіть, приходьте. Всім гарного дня. Приходьте, приходьте.